Всім лудоманам і просто хорошим людям великий-великий привіт. А ви на каналі Васильовича. А в нас двісті зірочок на балансі. Крутимо сьогодні операцію. А на фоні прекрасний новорічний фон. А ми починаємо.
Baby. Yeah, boy. Are you crazy?
Ну що ж, починаємо ми поки з розминочки, з двох кейсів галереї. Відкриваємо ключиком і вперед. Ага, ага, даже так. Окей, погнали. З першого кейсика що нам випадає? Нам випадає ножичок, ми кайфуємо і йдемо спати. Ого, окей, добре. Мух, статрек. Ніхуя собі, статрек це дуже хорошо. Але прям вона в говніну, вона понівечена в боях. Але окей, це тільки початок. Відкриваємо другий кейсик. Let's go, go, go. З другого кейсика що випадає нам? А нам випадає ціле ніхера. Ну нічого, в нас операція ціла попереду. Переходимо до головної частини. Звідси я хотів би відкрити Overpass дві тисячі двадцять чотири, витягнути цей калашик. І що я хотів би відкрити ще? Хотів би відкрити колекцію спорт і досуг, так? Так воно називається чи як? І достати звідси емочку. Так що починаємо звідси. Нас, я рахував, у нас виходить плюс-мінус по двадцять відкриттів двох операцій, і потім залишається на брелочки. Так що починаємо поки з цієї операції. Так, першу. <laughs> Зразу синька. Це непогано. Продовжити. Погнали другу. Так, п'ять сім. Непоганий, до речі. Хороший. Третя. Да ладно! А це, до речі, якась вона прикольненька. Якась якість непогана. Не, якість говно повна. Забудьте, що я говорив. Так, це три було. Продовжуємо. Четверта. З четвертого нам випадає що? Нам випадає мак десять. Добре, синьки, синьки приймаються. Хотілося б, звісно, якусь фіолку. П'ята. Дігл. Кстати, на рахунок дігла. Дігл тут дуже бомбезний. Дігл мені подобається. Ще би якість була б чудова. А якість в нас прям з завода. Це супер. Це, якщо я не помиляюсь, в районі двадцяти злотих. Це десь двісті гривень. Шостий. Шостий, шостий, шостий і шостий нам випадає що? Нам випадає говно. Будемо її мити. Сьомий. Let's go. Оце <laughs> кусок говна. Продовжуємо. Восьмий. Пітушок. Це херня повна. Так. Це десятий. Ні. Без питань, фіолка, супер. Але це дробовик, блядь.
І, по-моєму, він всратий дуже сильно. тридцять три. Скільки це в нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. дванадцятого будемо крутити ми з вами. Поїхали. Із дванадцятого нам випадає що? Нам випадає ще одна нова. Це непогано сипить поки. Хотілося б, звісно, краще, але маємо, що маємо. Це Габен. Говно. тринадцята. Пулік, ну блядь, дайте мені щось нормальне, дайте хоча б якусь розову. Я буду дуже радий. На нам випадає пулік. Дякую. Дякую, Габен, ти лучший. Ще одна М-ка. Я забув знов, скільки в нас відкрито. два, чотири, шість, сім. А, тут два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Нам ще чотири кейсика можна відкрити. Один. Дігл ще один. Непогано. Два шо? Пулік. Херня, але піде. Три. Пітушок. Намьок. Поняв, дякую. Під'їхало говно. Чотири. Ну це... Як би я не жалівся на цю операцію, на цю колекцію, мені випало два дігла. До речі, майже без подряпини прямо з завода. Один, другий. Потім нам випав м- непоганий дробовик. Нам випало дуже дохрена синьки. Ну, це непогано. Е, нам... Ну і все, в принципі. Далі все по херні. Переходимо з вами на другу колекцію. Брелки потім, брелки потім. Де колекція? Я загубив колекцію. Так, звідси би я хотів ем пе. Звідси я хотів би Галиль. Галиль, <laughs> Галіль. І хотів би М-ку. Дуже сильно. Вона мені дуже подобається. Хтось її засирає, каже, що це херня повна. Хтось, ну, прям так. А мені вона подобається. Let's go. Перший поїхав. Що в нас тут? А в нас тут тигровий трафарет. Херня, але піде. Це тільки початок. Друга. З другої нам випадає. <laughs> Блядь, це, це вже мені не дуже подобається. Третя сюди. Херня. Зараз нам тут буде вся синька випадати. Це щось мені здається. Четвертий. П'ят. Боже, яка херня? Що ж таке? Калашик. Ну, калашик, до речі, може коштувати. Він може коштувати грошей, мені так здається.
Там небагато, але як не як калашик. Половина зірок в нас улетіла. Це піздець. Я їх фармив три дня. Три кончені дня, і вони так швидко улетіли. Нагадаю, звідси не випало ще ні одного синього. Тут сипеться одна синька. І все. Більше ніхера. Це піздець. Та що це за херня? А можна мені якусь там, не знаю, фіолку чи розове? Угу, я поняв. Ой, мене це напрягає. Калашик, нахер мені цей калашик, дайте мені галіль. Піздець. Та це піздець. Та дайте щось нормальне, алло! Ви забули про мене? Так, звідси, звідки ми починали? Звідси раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. П'ять кейсів ми ще можемо відкрити. нуль п'ятнадцять після польових. нуль нуль один, блядь, як тобі таке, Карл? нуль нуль один. Прям з заводу, але нахера питання від мені? Краще б мені дали засрану в пісюнах оцю от ем пе, М-ку. Тут я був би дуже радий. А так... Пф. Нагадаю, чотири кейсики нам залишається. Відкрили ми п'ятнадцять, шістнадцять цієї операції. Нам не випало ні одного синього навіть. Нам випадає один кал. Ну, до речі, е, скажу, що ця муха не така вже й погана. Ця муха взагалі ціниться. Вона хороша. І вона <laughs> мені випадає прямо з завода. А це, це мене чуть-чуть та й порадувало. Не так, звісно, як би мало порадувати, але що маємо, то маємо. Що я... Угу. Поняв. Защику. Отримати. Юспик. Юспик, до речі, теж прикольний. Юспик мені навіть подобається, я би навіть з ним би бігав би. І він випадає, їбать, нуль нуль один. Прямо з фабрики. А це, це мені подобається. І відкрито в нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Відкриваємо з вами останнього. МК. Алло, алло. Може, прийдеш мені? Давай, камон, мала. Я тебе чекаю. Я буду дуже радий, якщо ти мені випадеш. На тобі, Ваня, в дупцю твою. От так от. <laughs> Ну що, можна попробувати по брелкові відкрити.
Я не знаю чого, але цей челік мені запомнив. Мені він чогось дуже сильно подобається. Він прям топ. <laughs> Окей. Відкриваємо по три рази поки. Цей прикольненький. Це ніби дефолтний. Ні, не дефолтний. Опа! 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 Непогано. Перепрошую, будь ласка, за неполадки. Тут в мене така херня сталася, що гра взагалі вибила. Так, нам ми крутили четверту, що ж нам випало? Але похер, буде, буде інтрига. Бац! Нам не показує, прикиньте. Нам не показує, що нам випало. Що це за херня? Добре, крутанемо ще раз, буде прям пізда. Сосісочка. Смачно. Так, а, ми чотири тільки відкрили. Окей. Добре, відкриваємо п'яту. Боже, яка вона мила. Цей котик мені подобається. Продовжуємо. Зброя. Я би хотів би звідси калашика. Калаш дуже прикольний. Тим більше у нього є різні флоти. Я хотів би звідси червоного калашика. Мені би на мій калашик він би дуже прикольно пішов би. От. На цей. Було би дуже класно. Але, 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 знаючи Габена, нашого улюбленого, мені випаде п'ять синьок. От, перша з них. <laughs> Залишилось чотири. три. Дві. Ну дай щось нормальне. Понял. Без питань. Нема понту. Я тебе поняв. Я тебе зрозумів. Будемо по черзі відкривати. До кінця, до талого. Вот так от, це вже третя фіолка. Док, добре. Не випадаєш ти, я не так сильно прошу, алло. А можна мені, будь ласка, щось нормальненьке? Боже, це... Блядь, це... Ахуєнно. Дякую. Дякую. До речі, тек мені теж дуже сильно подобається. Ну він бомбезний. Що не кажіть. Могло випасти і краще, але... Ну, це теж непогано. Поняв. Поняв. От так от нахуй. Дискомак. <laughs> Це ужас. Можна, в принципі, відкрити ще одну наклеєчку на останню зірочку. Погнали!
От так от. Добре. Без питань. Підходить. До речі, топчик. Я не знаю, може це щось коштувати, чи це дефолт. Це, це ніби дефолт. Ну, це теж ніби дефолт. Без поняття. Я в цьому не розбираюся. Я балдею, коли відкриваю, але це все треба потім передивитися, кайфанути з цього всього. Ну, це топ. <laughs> От таке от круте відкриття в нас вийшло. Не знаю, ніби окупився, ніби щось прикольне випало, щось не дуже прикольне. Хотілося б, звісно, більше, але маємо, що маємо. От якось так і пройшло це відкриття. Сказати, що я задоволений, це не сказати нічого. Ну, ніби й задоволений, та ніби й не задоволений, але все ж таки могло випасти і краще. Дякую за перегляд. З вас лайк, комент, з мене якісний контент.